Всіх вітаю на нашому каналі. Ми продовжуємо відпочивати в Rixos Sharm El Sheikh. Покажемо вам в цьому випуску територію, а також додивіться до кінця та почуйте історію про те, як вривався прибиральник до нашого номеру.
Просто обривається.
Всіх люблю, всім па-па!
Вибиваються двері. Вибиваються двері з голого заборщика.
Зараз йдемо в наступний а-ля карт в Asian, азійський. Нам не вистачило вчора суші, то йдемо вже в азійський.
Виглядає красиво.
Прикольно. Вау, мені подобається. Супчик принесли. Це том-ям?
Що вона?
Ням-ням-ням. Це в нас креветочки, кімчі, щось ще, кампьон якийсь, рис і курочка кисло-солодкому.
Кисло-солодкий соус, правильно?
Да, кисло-солодкий.
То рис я не зрозуміла, до чого, ну ладно. Можливо, воно подається просто з курицею, да?
Мені здається, до куриці додається, да. Це ж основна страва. That's all. Ось ми поїли. Коротше, щоб ви розуміли, ми все поїли за вісім хвилин.
Да.
Прийшов
Дарина без обов'язково.
машинка. Прийшов офіціант. Прийшов офіціант, забрав все. Він такий, ми навіть нічого не казали, він просто все прийшов, забрав, що може, може наїлися. Я така, ну ладно, ми наїлися. А, ось, і потім е, він такий, ми вже виходимо, він такий, десерт? Він такий, який десерт?
Так, опять. Ну, оці.
Штобас. О, сьогодні теж знову жива музика. Бандура, як я кажу, ось на цьому інструменті він грав.
А, ти вчора казала, да?
Я не знаю, що це таке.
Типу розповідала.
Бандура. Люди вечеряють. А я йду за морозивом.
Ти вже який день не можеш, да, якраз скуштувати.
Я вже да.
А ти куди йдеш за мороженим? Сюди? Чи куди?
Ні, туди.
Сюди, туди?
Туди. Завтра йдемо в бразильський. Але ми вирішили, що ми будемо тільки снідати і вечеряти, бо якщо ми обідаємо, то діла немає. We are full.
Що ти переїдаємо? Це якось ненормально. Ні, мені нравится, главное, до відпустки похудеть, кров із носа, це обов'язково похудеть. Треба схуднути, ходити там по десять тисяч шагів. Ну, чесно кажучи, не кожен день там получалось у нас, але ж і за три дня набрати ще ті плюс три кілограма. Всякі.
Ну, тут нема терезів, тому ми не знаємо, чи ми набрали. Я сподіваюся, що я не набрала. Ось тут, мені здається, морозиво є.
Папа каже, відпочивайте, їжте, що хочете.
Але морозиво я вже наїлась, поки прийшла. Ось зараз по дорозі будемо показувати, як виглядає територія знову, що там басейн.
Ні, тому що треба було...
Що треба було?
Та ні, щоб раніше записала.
Пальмочка, це в нас корпуси. Оце в нас корпуси, це наш десятий корпус. Ось далі. Це у нас тут такі дерева.
Зручне. Ні, місце, кстати, у нас це класно.
Потім ось там у нас басейн є. Ось тут є басейн. Живуть. Ось там у нас активний, ми живемо прямо навпроти. До речі, ось за цим, за цією кімнатою наш. Ось. Це в нас тут а, басейн є, там видно. Зараз підемо. Ось тут такі альтанки. А ми не знаємо, скільки це точна оренда. Здається, двісті доларів. І тебе ніхто не чіпає. Не знаю, є сенс переплачувати.
Мені дуже цікаво, до котрої години можна плавати, да?
Да.
Зазвичай, то я знаю, що там вже починає свісти, сонце сідає, починає дуже свістити. А тут, смотрю, ще плавають, ще
Да, вже шоста вечора, люди досі плавають і нічого ніхто не каже.
немає якого.
Ось тут такий є бар, а він можна з боку басейна, можна ось тут сісти, пере, перепу-, перекусити, перекусити. О, до речі, вісімнадцять тринадцять. Нам і треба йти сімнадцять хвилин, у нас почнеться наша бронь. Басейник. Потім зараз там ще один, да, басейн буде.
Ось там ще один басейн. До речі, дуже близько один до одного знаходяться ось ці ліжаки. Що не дуже зручно, бо ті, які на першій лінії, яка біля басейну, то треба ще <laughs> знайти шлях, як туди потрапити, щоб по головам не йти. Але ще дуже зручно, що не потрібна карточка для того, щоб отримати а, ці а, рушники. Ось, ти просто приходиш, тобі приносять... Як звідси вийти? А, тобі приносять рушник, ти навіть його можеш не віддавати, ти просто йдеш, і вони самі забирають. Але іноді дуже незручно через те, що вони забирають те, що не потрібно. Ось ще в нас такий басейник, такий малесенький. Бо були всі...
Метр, ши- метр п'ятдесят п'ять, бачиш? Що саме цікаво, класно, що басейни поділені на, да, типу, зони. Один басейн, ти можеш плавати, в тебе буде, наприклад, скільки там нас біля нас? Метр шістдесят п'ять.
Угу.
Чи далі, скільки там, я вже не пам'ятаю.
А.
Пам'ятаєш ти? Бо ти ж з метр шістдесят п'ять, то ти не йдеш тут.
Я не пам'ятаю.
<laughs> Бо ти...
Метр п'ятдесят біля ось цих пальмочок, там такий островочок. Як звідси вийти?
Я вже не знаю, куди ми пішли, блін. Ходимо, коротше, побачимо.
Ми зараз запізнимось.
Та йо-моє, у нас другий день квесту, як пройти. Та пішли. Яке не йде.
Дуже незручна така штука, що вони прибирають дуже швидко все. І ми сьогодні замовили каву, ми її не випили, ми пішли плавати, щоб вона, ну, типу, стала більш холодніша, бо жарко, і гаряча кава це, це якесь знущання. І ми приходимо, а кави вже нема. <laughs> Вони вже її прибрали. Ось тут клініка, нам туди. Ось тут такі в нас пальмочки, це теж якийсь корпус. Нічого собі, яка махінка. Ви таке бачили? Я таке не бачила.
А, кстати, рушники теж забирають. Якщо не якась сумка, нічого не лежить, вони теж забирають. Ми, кстати, правильно йдемо?
Да, ось там. А, бо, да, до речі, це не дуже прикольно, що вони забирають. З одного боку, типу, прикольно, що забирають, а з іншого боку, якщо ти просто пішов поплавати, в тебе нічого нема з собою. Ось такі у нас територія. Тут у нас є клініка, якщо комусь стало погано.
А завтра, кстати, підемо на тихий басейн. Дивитись. Ні.
Зараз підійдемо. Поруч стоїть а-ля карт Тадж Махал, це індійський ресторан. Також там продають якісь кальяни, сигари, але ми туди не ходимо. Зожники. Дуже багато активності. Ми сьогодні були на аквафітнесі і ми були на якійсь грі, де треба було кульки лопати. Штучка віддався.
Не спіши.
Та ми не встигаємо.
П'ять минут йти.
Ось Тадж Махал. Так. Боже, тут прибирання.
Ось там можна спортом зайнятися, але це не наша тема, <laughs> фітнес-центр. А ось так, ось тут є басейн. Ось так виглядає. Ось це головний ресторан. І тут знаходяться чотири а-ля карт. Це бразильська, суші, індійська і, і, і ця, італійська.
Так як, ну, потрібно, якщо треба зранку все ж таки записуватися. А краще взагалі йти на ресепшн, і там окремо сидить людина, яка може записати.
Да, на зранку.
Тому що якщо ти будеш через е, типу, приложення заходити, то воно, як воно показує, значить,
Що вже нічого нема. <laughs> Ось так виглядає.
ну, чекай ще.
Та пошли раніше, щоб місця нормально зайняти.
Що у нас сьогодні? Бразильська?
Азія. Бразилія на завтра.
Ні, вечірка, я кажу.
А, Бразилія, да, бразильська.
Нормально.
Ось це в нас такий басейн. Там, до речі, дуже класно в тому плані, що а, є можливість ось там, ось там. Зараз підійдемо.
Пошли покажу.
Можна під, під низом плавати, це дуже прикольно, але там холодна вода. Дуже холодна вода, не нагрівається. Ось тут так все підсвічується, так, так все гарно.
Под накриттям, під низом.
Ось як пальмочки горять.
Видно?
Да?
Аккуратно.
Ось це басейн такий у нас.
Скільки їх сім, да? До речі.
Сім, ну да. Але ми на, на всіх ще не були. Ми були на цьому, а той, який біля нашого будинку. Будинку, так, да, звісно, будинку. Біля нашого.
<laughs> Ну, а що? Чому би і ні, наш будинок.
Можливо, коли-небудь то буде біля нашого будинку.
А, зараз ми покажемо. Взагалі реально прикольно.
Тут дуже гарно, і я думаю, для фотосесії взагалі супер, особливо навіть ввечері буде дуже прикольно. Ось там ось ця піщера. Ось там так підсвітка, і воно так гарно, і так вау.
Ну, аккуратно, не ударся. Ну, гарно, прикольно.
Так воно виглядає. Ну прям вау. Я вважаю, що дуже класно.
Ну, кому дуже подобається холодна вода, welcome to <laughs>
Але вона дуже холодна. Моржі — ваша тема, зрозумійте. Але дуже прикольно, коли ти тут поплавав, потім заходиш в цей басейн, і тут просто таке відчуття, наче в якийсь там кип'яточок.
контраст.
Ну, взагалі прикольно. Дуже багато локацій, де можна пофотографуватися. Ось така краса. Ось там буде вечірочка, ми туди йдемо.
Тут мала би грати музика, яка була на вечірньому шоу, але, на жаль, YouTube блокує за авторські права. Тому прошу вас прослухати українську пісню. А також не забувайте підтримувати даний канал лайками та підпискою. Насолоджуйтесь!
На краю села хатина, загляда вікно смерека, в тій хатині є дівчина, а живе вона далеко. Ой, смереко, чарівна моя смереко, розкажи мені, смереко, чому так ростеш далеко? Ой, смереко, чарівна моя смереко, розкажи мені, смереко, чому так ростеш далеко? Вийде, мила, до потічка, тебе бачити я мушу. Карока чарівничко, ти запала мені в душу. Ой, смереко, чарівна моя смереко, розкажи мені, смереко, чому так ростеш далеко? Ой, смереко, чарівна моя смереко, розкажи мені, смереко, чому так ростеш далеко? Карока чарівничка із потічку воду брала, усміхнулася до мене, тихим голосом сказала: ой, смереко, чарівна моя смереко, розкажи мені, смереко, чому так ростеш далеко? Ой, смереко, чарівна моя смереко, розкажи мені, смереко, чому так ростеш далеко? Нічка горить мою вкрила, головную суть залила. Карока чарівничко, чим ти мене полонила? Ой, смереко, чарівна моя смереко, розкажи мені, смереко, чому так ростеш далеко? Ой, смереко, чарівна моя смереко, розкажи мені, смереко, чому так ростеш далеко?
О, ось в цьому корпусі ми живемо. Правильно що показую, да?
Я кожен день так показую, да.
Ну, нічого, кожен, кожен день нагадую, де ми живемо.
Це типу знаєш для себе, потім хоп, так відео взяв, перемотав, блін, да, так де це ми живемо?
Ось. Сьогодні ми якось не потрапили на якісь активності, тому що був Aquacycle, мав бути о четвертій, нічого не було. Тому так. День цапались, сварились. Все як у людей, все як у людей. А взагалі, знаєте, чому все пішло не так? Ми спимо десята ранку. І тут ми чуємо, що хтось там стукає в двері. Ми такі.
Думаю, постукай, да уйде, блін, це.
І тут просто вривається.
Вибиваються двері. Вибиваються двері з голос заборщика. Hello, я кажу, ми спимо, нічого, що ми спимо. Так мало того, що він тут двері вибив, так він ще мало ключ стояв всередині, як він її вибив, то його.
Я не знаю, як він вибив.
Що вже отлетіла оця, з переляку на втік, от та штука, як це цепляється на двері там.
Да.
Типу там не турбувати.
Це пісець.
Це був цирк сьогодні, я ще такого не бачила.
Це такий пісець.
Таке відчуття було, що він з ноги відкрив ці двері.
А ще вчора, вчора теж була смішна ситуація, коротше.
Звук.
Ось ще раз наш корпус запам'ятали. Дітки мої точно запам'ятали. Ось отак дуже гарно виглядає.
десять ранку. Ти казала, да, що ти зайшов?
Да, це було десята ранку, ми спали. Звичайно, у нас вчора була тусня. І ми були, хотіли поспати хоч трішки. Ми там не планували о восьмій ранку вже стоять там <laughs> засмагати. А ще була вчора ситуація смішна. Я пішла а, на терасу для того, щоб посидіти, і випадково захлопнулась, що?
Може? Щось опять.
Захлопнулися двері. І, коротше, ну, я ж думаю, блін, у мене два варіанти. Зараз я постукаю, якщо мама не спить, вона мені відчинить. Або йти вже на ресепшн і просити зателефонувати номер, щоб мені відчинили двері. Я стукаю, стукаю. І, мама, як з твого боку це було? Бо я не чула, до речі, що ти казала.
<laughs> Такий стук, я не поняла. Як ото, ну, <laughs> ну, господи, що воно, де воно стучить, так ото шкребається. Я говорю, хто там? <laughs> Кажу, хто там? Короче, не поняла. Тиша. Я знов слышу, знов таке, таке, тук-тук. Я кажу, хто там? Мама, відкрий, <laughs> відкрий. Я кажу, блін, а якщо б я заснула, <laughs> чи що, чи в ванной, ну, в душі була. А хоча ти казала, що ти громко, да, стукала?
Я нормально. Ось, до речі, наш номер. Ось ось вхід. А, і ось це наш номер. Ось тут я стояла і стукала. Боже, люди, напевно, повз проходили, думали, господи, що, що відбувається?
Ні, що саме цікаве, то хорошо в ресепшн, ну, как эти комнатные тапочки. Этот,
А там в комнатних тапочках.
в трусах? Или нет? Чи що це було?
В шортах і в топі.
Ой, короче, було весело. Посміялася трохи.
Ну так.
Красиво, да?
Дуже гарно.